Успіх — це слово чує кожен із нас. Хтось відчуває його поруч, а хтось ніби воно десь далеко, наче недосяжна вершина. Але правда в тому, що успіх доступний кожному. І питання не в тому, чи ти народився у правильній сім'ї, чи маєш стартовий капітал. Питання в іншому: чи готовий ти взяти відповідальність за своє життя та зробити крок у правильному напрямку? Знаєш, що відрізняє успішних людей від тих, хто постійно вагається? Вони не шукають ідеального моменту, вони не чекають, поки доля підкине шанс. Вони створюють його. І перший крок на цьому шляху – знайти свою нішу. Ту сферу, де твої здібності та інтереси перетворюються на інструмент досягнення результатів. Але тут є пастка, в яку потрапляє більшість. Люди часто обирають не те, що їм подобається, а те, що популярне чи модне. Вони дивляться на тренди, на чужий успіх, але забувають: нішу потрібно будувати не лише на грошах, а й на тому, що тобі близьке. Бо якщо ти будеш займатися тим, що ненавидиш, навіть успіх стане кайданами. Пригадай, як ти востаннє займався справою, від якої горіли очі. Ти відчував енергію. Час летів непомітно. Це і є підказка. Там, де твоє натхнення, там і є ключ до ніші. Є три запитання, на які потрібно чесно відповісти. Перше: що я люблю робити? Друге: у чому я можу бути кращим за інших? І третє: чи готові люди платити за цей результат? Тільки там, де перетинаються ці три відповіді, народжується правильна ніша. Успіх не будується лише на ентузіазмі, він потребує стратегії. Тому після того, як ти знайшов напрямок, важливо вивчити ринок, подивитися, що потрібно людям, які проблеми вони хочуть вирішити. Бо будь-який бізнес, будь-яка робота – це про одне – цінність. Ти успішний рівно настільки, наскільки ти корисний іншим. Не бійся конкуренції, бійся байдужості. Якщо є конкуренція, значить, у цій ніші є гроші. Твоє завдання не уникнути конкуренції, а стати кращим, додати щось своє, унікальне. І тоді навіть там, де вже є сотні людей, саме ти станеш вибором номер один. Пам'ятай, перший крок завжди найважчий. Ти можеш сумніватися, відкладати, боятися помилок. Але справжня помилка – це бездіяльність. Немає ідеальних умов. Є тільки ти і твоє рішення почати.
Я хочу, щоб ти зрозумів одну річ: успіх – це не марафон, який виграють найшвидші. Це подорож, яку долають ті, хто не здався, ті, хто кожного дня робить хоча б маленький крок. Саме маленькі кроки приводять до великих результатів. Сьогодні ти можеш обрати для себе дві дороги. Перша – залишити все як є, продовжити жити тим життям, яке тебе не задовольняє. Друга – вийти зі своєї зони комфорту, знайти свою нішу і почати будувати майбутнє. Вибір завжди за тобою. І знаєш, що найцікавіше? Тобі не потрібно мати усе зараз. Тобі потрібно лише бажання почати і дисципліну продовжувати. Решта прийде з часом. Не розповідай про свої плани всім навколо. Дій тихо, але впевнено. Нехай твої результати стануть твоєю найкращою рекламою. Бо справжній успіх любить тишу. І тепер, коли ти дослухав до цього моменту, я хочу, щоб ти прямо зараз зупинився на хвилину і запитав себе, що я можу зробити сьогодні, щоб завтра стати на крок ближче до свого успіху? Відповідь є, вона вже всередині тебе. Почни з малого, запиши ідею, вивчи нішу, зроби перший крок, бо саме сьогодні може стати тим днем, який змінить твоє життя назавжди. Ти можеш більше, ніж думаєш. Успіх чекає тих, хто діє, а значить, він чекає саме на тебе.